Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи, мамі сльози на очах, я іду до школи.
Добрий день. Дай. На минулому уроці ми розглядували зварювальний пост. На цьому уроці будемо розглядувати будову зварювального трансформатора. Є бажаючі мені розказати? Давайте повторимо будову зварювального поста.
Давай всі піднімайте.
Є бажаючі?
Як в Єралаші. Можна вийти?
Остапчук, давай. Де мені розкажеш?
Стаціонарний складається стіл, ящик для електродів і захисні ширми. Пересувний: накриття, захисні щити тисяча двісті — тисяча п'ятсот міліметрів.
Молодець. Давай, сідай. Зараз придумаю тобі оцінку. Скажіть, будь ласка, що сходить зварювальний пост?
А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвінок.
Штоцький Микола.
Зварювальний пост складається з джерела живлення, зварювального кабеля, електродотримача, щиток або маска і інструмент.
Так, скажи на мені ще, які бувають зварювальні пости.
Вони бувають багатопостові і однопостові. Багатопостові стаціонарний в відкритих зварювальних кабінах для зварювання виробів невеликих розмірів.
Яка відмінність стаціонарного поста і пересувного?
Пересувний у спецпересувних машинах для зварювання великогабаритних виробів.
Ну що, молодець, сідай. Наробив собі десять балів.
Так, сюди, сюди входить е, трансформатор, стілець, ножниці, ящик для електродів, ящик для угарки, е, ящик для інструментів, захисна ширма і, і ножниці. Трансформатор, стілець, інструмент, стіл, ящик для електродів, електродотримач, ящик для інструментів і захисна ширма.
Я казати там.
Містить трансформатор, стілець, стіл, електродотримач, паску, кусачка,
Ножниці.
ножниці, ящик для електродів, для електродів і
Сварщики рулят!
Так, тепер розглянемо будову зварювального трансформатора. Дивимося, у нас є макет. Трансформатор складається з е, корпуса. Е, з, всередині є осердя з електротехнічної сталі. Воно на малюнку ще пише електротехнічна сталь. Товщина якого нуль цілих п'ять десятих міліметра. Е, складається ще з двох катушок, первинна і вторинна. Первинна е, з алюмінієвого дроту, а вторинна з алюмінієвої шини. Вторинна також е, рухається вверх-вниз за допомогою корби. Е, коли вторинна піднімається доверху, струм зм- е, зменшується, а коли донизу, струм збільшується. Так, у нас ще є оглядове віконечко, в якому е, ми бачимо на півмісяці, де, е, де м, зверху у нас є також е, віконечко, в якому ми бачимо на півмісяці розташована там е, шкала е, сили струму. Ззаді ще є пристрій для е, грубого е, перемикання сили струму.
При включенні на великий первинна і вторинна е, стають паралельно, а на малий послідовно. Так, які запитання до мене будуть? Давай.
Куди підключається цей струм?
Вхідні є також вихідні. Які запитання до мене будуть?
Відрізняються.
Вхідні алюмінієві, а вихідні е, мідні. Ну, ще раз. Вхідні алюмінієві, а вихідні з міді.
Дякую.
Які запитання до мене будуть? Будову трансформатора прийде нам розказати Каленік. Давай.
Я там знаю.
Не знаю, що ти одиницю ставити. Давай.
Трансформатор складається з е, корби, е, корпуса, е, з коліщат.
Всередині маємо осердя. На осерді ці дві катушки – первинна і вторинна. Первинна складається з алюмінієвого дроту, вторинна з алюмінієвої шини.
Вони рухаються за допомогою корби. Вторина, якщо доверху піднімається, то струм
Меншується.
зменшується, а опускається — збільшується.
А тут є оглядове віконечко. Через це віконечко видно півмісяць. На цьому півмісяці розбита шкала струму. Також ось є грубий барабанний перемикач на маленький струм і на більший струм.
Також в нас є тут клеми. Це вихідні, а тут вхідні. Сюди під'єднується електро... електродотримач і маса. А сюди під'єднується струм триста вісімдесят вольт.
Щось мені здається, ти неправильно сказав.
Я трошки перепутав, воно наоборот. Тут вхідні, а тут вихідні клеми.
А ну давай ще раз.
Сюди під'єднується триста вісімдесят вольт, а сюди на вихідні маса і електродотримач.
А на вихідні?
А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.